Олів'єшечка окремо, це до супчика у нас маминого, це до бульйончика, це окремо котлетки, окремо котлетки, окремо гарніри, от окремо там на солянку заготовки. Ну, все красиво прям, все розфасовано, пюрешечка, картопелька, ковбасочки, зелень. Це не один холодильник, там ще є. А це у вас що тут? М, це ланч? Ой, бля. Красиво. А це що за каша? Пішли на гору, подивимося зал. Оце вже приїхав дядя Коля, треба замінити. До речі, купи це зараз з- зразу з цим. Оце таке я не дозволяю взагалі-то. Це тупо. Зал охолоджений, е, в ньому свіжо. Це дуже важливо охолодити зал до приходу гостей при повній посадці. Так. Отут під коврами зазвичай сміття. Ну, у них немає.